Юлія Козак народилася місто Ровеньки Луганської області. Зараз проживає у Коростені. Працює репетитором англійської мови. Волонтерську діяльність розпочала у дві тисячі чотирнадцятому році. Допомагає військовим, переселенцям, місцевим. Юлія, добрий день. Можете, будь ласка, озвучити своє трактування терміну «волонтер»?
Добрий день.
Що воно для вас означає?
Ну, волонтером може бути кожна людина. Це та, яка, то якій не байдуже біда, горе іншої людини. Та, яка не може просто жити і нічого не робити, бачачи, що хтось або а, хтось тут на місці, або, а, як на сьогоднішній день наша країна в війні, має переживання, має потребу, а просто сидіти і себе якось ізолювати і казати, моя хата з краю, нічого не знаю. Тобто волонтер – це людина, яка всі ресурси, які вона має, вона обов'язково використає для того, щоб підтримати, допомогти і бути поруч.
З чого взагалі почалася ваша волонтерська справа? З якого року?
Угу. Ну, да, волонтерська справа почалася ще з чотирнадцятого року, коли була, коли почалася війна, коли мого брата забрали на війну, він пішов на війну. Ми от, я зрозуміла, що нас це не мине, я не хочу, щоб воно минуло, тому що я хочу бути частиною, і якщо не туди піти, то тут на місці прикривати тили, як не, не тільки мого брата, і всіх тих хлопців, наших коростенців в першу чергу, які пішли і боронять нашу країну. Ми почали тут е, збирати кошти різними шляхами, ми почали шукати допомогу, збирати її, фасувати. І спочатку відправляли, а потім вже возили, самі їздили. Такі поїздки в нас були раз на місяць, конкретно, адресно, і потім це настільки якби розійшлося, небагато на той час волонтерів їздили, у нас була така команда, сформувалася, і коли ми їхали, батьки цих військових дізнавалися, що ми їдемо, мами, дружини, і вони нам телефонували, передавали особисті передачки. І ми могли не просто завести якусь допомогу, ми ще могли просто з хлопцями побути, підтримати їх, разом помолитись.
Ви сказали про те, що рідні військових надавали якісь відповідні, ну, посилки там.
Угу.
А звідки основна допомога була?
Да, да. А, були різні джерела. І а, це школи дуже підключились наші, всі школи нашого міста, тому що вони а, знали, що ми почали їздити, особисто мене знали вже, ми виставляли фото, робили, робили звіти, і все було чітко, відкрито, прозоро, люди довіряли.
Дуже багато підприємців нашого міста долучилися. Ми дуже гарні друзі до цього часу, і вони всі допомагають до цього часу. Весь Коростень згуртувався.
Ви допомагали переселенцям. Яка приблизна кількість людей пройшла через вас?
Ну, ви, напевно, знаєте, що Слов'янськ – це місто побратим Коростень. І коли почалася евакуація Слов'янська, вони всі активно переїхали до нас автобусами, ми їх зустрічали. Не лише ми особисто їх зустрічали, там були різні організації, волонтерські організації, ви їх всі знаєте в нашому місті. І просто небайдужі люди також. І ми їх зустрічали, готували для них все, і потім ми їх розподіляли. У нас, через нас особисто, в нас при нашій церкві був коледж, існував по Слову Христову. І, і у нас є хостел такий тут, ми заповнювали весь поверх, і з іншої сторони в нас ще є кімнатки, ми їх поселяли. Я от якщо підрахувати, я навіть не скажу, ну, можливо, до п'ятисот чоловік точно пройшло, тому що вони так от жили а, якийсь там період часу, якщо сім'я, вони шукали, шукали щось собі краще, більше, якусь квартиру, ну, бо тут дуже тяжко жити на довгий період часу. І вони йшли далі десь собі щось знімати, але ми з ними гарні стосунки будували, і вони до нас приходять сітки плісти і допомагають. Тому а, отакі конвеєри у нас постійно проходили через нас. Були хто на день, хто на два, хто на місяць, а хто на півтора року, тому що у нас є два будиночки Д Б С Т, ми також їх заповнили переселенцями, і ті переселенці, які там були, вони жили більше року. Уже коли дітки повернулися, сім'я повернулася, вони вже якби з'їхали. І плюс ми ще забираємо, от зараз у нас дівчинка живе, ми її забрали із заводів, це село в Харківській області, так на межі Донецької області. Село е, заміноване до цього часу повністю, і там жити ні світла, нічого, ні газу, нічого немає. Ну, щойно ось, здається, як почали підводити світло. І вода там при, привозна ось таке. І вона одна сама така з, з молодих, скажімо, в неї мама, там брат, і ось вона в одинадцятому класі навчається. Можливості там навчатись не було, тому ми вже знаємо цю сім'ю, бо ми багато разів туди їздили, ми їм запропонували, щоб вона жила в нас і навчалася в нас. Мама приїхала, їй сподобалося все, тому вона залишила доцю на нас. Ми зараз вся церква опікун така, скажімо, да. Ми її влаштували в сьому школу, вона з моєю донькою в один клас ходить. І вона живе, і ми якби її опікуємося цей рік, поки вона не закінчить школу і далі вступить до навчання десь в Київ чи будь-куди вже далі вона захоче.
Ви допомагаєте військовим і цивільним. Як взагалі надходять запити від людей?
Все дуже просто. З військовими ми працюємо з чотирнадцятого року.
З військкоматом ми також дружимо з чотирнадцятого року. Маємо контакти, плюс нові контакти додалися, тому що, тому що, ну, це, знаєте, як сарафанне радіо, воно все працює. Ти передав тому, ти й тому, ти й тому. Плюс ми, можливо, також ви чули, що цей час, коли переселенці почали приїжджати, ми ж всім надаємо допомогу. Це шість тисяч, біля семи тисяч переселенців, вони всі пройшли через нас, вони всі зареєстровані в нас і е, на регулярну таку допомогу. І їхні військові, і їхні чоловіки також служать декого, і ми їх по регіонам тут в нас збирали, проводили для них різні заходи. І був, коли був День тата, ми е, зробили такий захід в нас для сімей військових. Ми давали оголошення в, на медіа, на телебачення нашого Коростеня. І запрошували сімей військових. Ми ставили тут а, качелі різні, велосипеди, ну от все-все-все робили тут. А, песа патрона запрошували, вата попкорн, це все було безкоштовно. І у нас було більше ста чоловік сімей військових. Ну і от і дітей їхніх. Ну, то ви можете уявити, да, що коли така кількість прийшло сімей, і, звичайно, що ж вони вже знають нас і вже своїм чоловікам передали це все, сказали. І були такі випадки, що чоловіки дзвонили. Я кажу, а як ви дізналися, що в нас цей захід? І одна сім'я сказала так, що мій чоловік побачив, чоловік на фронті, він побачив оголошення, подзвонив мені і сказав, забирай дітей і йди сюди, бо тут буде таке свято. Тобто, ну от, от якось навіть так.
Якщо брати допомогу військовим, то ви допомагаєте е, тільки коростенцям, тим, хто з Коростеня, чи будь-яким, хто звертається до вас?
Угу. Ну, у нас, знаєте, так вибудовано, що в першу чергу у нас пріоритетне – це служіння військовим. Потім у нас переселенці, місцеві, якби, і ми вже намагаємося закрити там, де ми можемо закрити, да, потреби. Але військові в першу чергу, бо якщо ми там їм не будемо допомагати і тут не будемо тримати тили, це все буде тут. Завдяки їм ми тут спимо зараз спокійно. А, в першу чергу у нас пріоритетне, звичайно, наше місто і наша громада. Але, знаєте, як, коли ти відправляєш посилку, ти не відправляєш на одного чоловіка. Ти відправляєш на п'ятнадцять, двадцять, десять, а то і п'ятдесят. Тому що вони разом це все ділять. І зазвичай ось так. Але бувають такі випадки, що дізнаються і кажуть, ну ми знаємо, що ви допомагаєте, ми не, не місцеві, не з Коростеня, але мій чоловік то там-то. І ми працюємо безпосередньо з військовими. Сім'ї там близькі нас можуть якось зводити, да? Ми працювали через сім'ї, але ну, це не так ефективно, скажімо так, тому що коли військовим ти говориш, він говорить тобі, він не все може дружині сказати, та? Можливо, що треба чи ще щось, але коли ти безпосередньо з ним говориш, він більше може сказати, більше потреби відкрити.
Ви збираєте допомогу, а хто безпосередньо у пункт призначення її доставляє? Ви особисто чи, можливо, у вас є відповідальні люди?
Ну, дивіться, зараз, зараз у нас уже так наша церква, волонтерський центр, ми співпрацюємо з, з такими церквами, місіями, організаціями за кордону, які, які нас особисто вже знають і які бачать об'єм тієї роботи, і вони нам, нам, ну, якби нам допомагають. Іноді це фінансова допомога, іноді це, як голландці, нам привозять самі фури, матраси, ковдри, квасолю, знаєте, отаке, отаке всяке. Те, що ми їх там просимо. У нас є пункт, який молодь, які свічки роблять, ми орендуємо приміщення, тут нам міська рада дала безкоштовно, ми робимо свічки. У нас є пункт, який робить е, вітамінні суміші, у нас, і це відповідає одна людина. Там є хтось сітки робить, вже півтора року відповідає інша людина. Тобто ми, і ми вже підтягуємо певні ресурси під ці, все коло, що в нас вже є, що працює. І якщо нам потрібно, ну, замовлення хлопців багато на що, ми його маємо закупити, наприклад, і, ну, і це хай кілограм чотириста-п'ятсот. Ми відправляємо через нову пошту, нам зараз нова пошта допомагає, ми з неї даємо звітність, і ми можемо, там вони нам надають бали, і ми зараз безкоштовно можемо надсилати, надсилати от ці великі об'єми. Але якщо питання йде до того, щоб тона дві-три, щось велике, так, щось багато, то, звичайно, ми їдемо, ми веземо. Безпосередньо мій чоловік відповідає за відділ військових, це якби його більше, ну ми разом, але якби більше вся, все навантаження на нього. Але коли ми їдемо і нам треба декілька машин, то їде він, їду я, їдуть ще в нас є капелани, наприклад, да, і ми вже веземо там, чи машину ми доставляємо зразу продукти, чи ще щось. Якщо ми говоримо про, про допомогу пересел... людям, які живуть на деокупованих територіях, то за цей відділ відповідаю я, і я безпосередньо, ну, їду сама, але у мене є команда, я, ну, не сама.
Ви спілкуєтеся з різними людьми. Кожна нова людина – це нова особиста історія. Як вам вдається триматися, адже це досить емоційний такий аспект.
Я ніколи не думала, що я буду їздити так далеко за кермом, але я об'їздила вже більш по Польщі, я в Італію сама їздила також на машині своїй, скажімо так. І у мене є багато часу для того, щоб скажімо так, виговоритися собі, виплакатися собі Богу. Да? Був період, коли я дуже сильно вигоріла. І я почала собі задавати запитання, якщо я зараз не почну якось себе восстанавливати, то я потім не зможу нікому допомогти більше, тому що, тому що це таке емоційне вигорання, воно є всіх. Ми всі вже вигоріли, насправді. І ми вже всі втомлені. Але коли ти порівнюєш з втомою військових, то ти розумієш, що ти все, ти можеш ще йти, йти і робити. І ем, був період, коли ем, я дітей своїх, у мене троє дітей і один прийомний хлопчик, четверо. І ми їх вивезли в Польщу, в, в табір, християнський табір, і ми з чоловіком тут залишились з нашою командою для того, щоб оце все, ну, оцю волонтерську діяльність, служіння проводити. І це було дуже тяжко емоційно, тому що всі батьки виїжджали зі своїми дітьми, а ми своїх дітей самих відправили. І це було, ну, мені як мамі було дуже складно, коли вони там були самі, і вони кожного дня дзвонили: заберіть нас, нам все одно, що тут, а хай стріляє, але ми будемо з вами, ми будемо їздити на війну, ми будемо волонтерити, робити все, що ви робите, аби ми були тут вдома. Але, ну, ми розуміли, що ми не можемо, не можемо так зробити. То було рішення, воно було вірне, невірне, але то було наше рішення нашої сім'ї. І коли я їздила, завозила людей, забирала допомогу, я намагалася до них завжди заїжджати. Хоч на дві годинки їх побачу, вони були в Оструді. Острода, насправді, дев'ять годин від кордону, дуже далеко. Але я заїжджала, і ми з ними трошки були, і поверталася. І потім настав період, коли вже було дуже, було дуже складно. У мене є в Штатах друзі, багато американців. Мені друзі написали: давай трошки на тиждень, на два до нас, бо треба, треба, треба трохи оновитися. І чоловік сказав: я залишаюсь однозначно, я не залишу, ну, я не можу, забирай дітей і трошки поїдь. І ми поїхали по програмі гуманітарній, і нам відкрили на два роки, і ми поїхали на три тижні. Ми знайшли там спонсорів за три тижні, <laughs> об'їхали з презентаціями багато церков, які зараз нас підтримують, ділилися і плакали про наше життя, про Україну. Вони навіть і загадки не мали, коли вони слухали, і всі б казали: розкажи нам більше, бо ми цього не знаємо. І вони, вони більше, більше стали допомагати, тому що вони чу, почули з перших уст. Цих три тижні оце для мене було таке перезавантаження. Я перезавантажилася а, із дітьми і повернулася.
Ви відновлювалися, але все одно працювали, продовжували.
Да, да, ми працювали. Вони не дали мені забути, звичайно, так, щоб геть не думати, бо кожен хотів почути історію, твою історію, твого життя. І це було для них дуже особливо.
Я знаю, що ви возите достатньо велику кількість медичної допомоги військовим.
Да, медичної, да.
Яка це саме допомога? Що там?
Ну, зараз наразі, дивіться, зараз різні.
Що потребують військові?
Якщо ми їдемо на стаб-пункти, ми, якщо ми їдемо в госпіталя, ми їм веземо специфічно те, що вони нас просять. Французи дуже багато гуманітарної допомоги саме привозили медичної. І ми забезпечували, що наші госпіталя, що фронтові, ось такі і ліжка медичні ми на хірургію цього разу відправляли. І коли ми їдемо в військові, до військових, до... там зараз холодно, і вони нас всі просять противірусні, це від грипу, це капельки в носик і так далі, вітаміни. Ось зазвичай так. От списки всіх однакові. У нас нема, знаєте, такого, що ми, от у нас є щось, купа всього, давайте туди завеземо. Ну, давайте, треба їм чи не треба. Ні, у нас таке точечне, таке от ми знаємо потребу, нам дають списки, ми що знайшли, що закупили, сформували, відправили.
Працюєте по запитам.
Ми по запитам, да. У, ну, у нас, по-перше, нема стільки ресурсів, знаєте, щоб ми його просто так роздавали. Уже залишилася така жменька маленька людей, які теж на якомусь ентузіазмі продовжують допомагати. І вже отої такої глобальної допомоги вже немає. Тому стало складніше набагато відповідати на потреби хлопців.
Чи знаєтеся ви у, можливо, якихось азах тактичної медицини, чи знаєте, як діяти у випадках, коли потрібна екстрена домедична допомога?
Ну, це таке, знаєте, цікаве питання. Ми коли почали їздити, і почали їздити в такі, от, як Лиман, це червона закрита зона, і без пропуску туди не пускають. Але в нас є пропуски, нам дали, тому що ми вже там, ну, були не один раз, і нам військова адміністрація це все дала, поліція. І ми, коли заїжджаємо туди, ми розуміємо, що ми маємо це все знати. Да? Але нам, особисто я, наші капелани, вони проходять навчання, але особисто я ще до цього не дійшла. Я дуже хочу до цього дійти, але ще просто не хватило часу і, і моїх ресурсів двадцять чотири години не вистачило. Тому я про це думаю, це гарне питання, ви мені нагадали про нього.
Чи є у вас історія, після якої ви зрозуміли, що волонтерство – це те, чим ви хочете та можете займатися зараз?
Зі свого дитинства я, мені здається, ем, якось от Бог мене вклав таке, я люблю людей. Це не щось, що до мене прийшло, коли війна почалася. Це було завжди. І скільки я себе пам'ятаю, мені було дванадцять років, і я шукала бабусі, які були саменькі, і яким було тяжко. Я ходила їм хату білила, а потім у нас була а, вхолосна церква. Моя бабуся віруюча, це баптисти, так само, як наша ось церква, євангельські християни-баптисти. І там у нас вхолосна така церква, в якій я виросла, і там був такий центр е- сервісний для людей, де був душ. І туди могли прийти і люди з міста, з села помитися і постиратися, ось таке. І я їздила, я ходила по селу і шукала бабусь, які саменькі, і мені їх привозили туди, в той сервісний центр, і я їх мила. Тобто, я думаю, що це волонтерство, знаєте, вже якось воно тоді було. Тому що, ну, я насправді люблю людей. І якщо комусь погано, погано мені. От якось воно так. Якщо кожен так задумається і перезосередить із фокус із себе, із... Я не кажу, що не треба про себе думати, піклуватися треба обов'язково. Але почне подумати ще про когось, він зрозуміє, що він також волонтер з великим серцем, який може бути корисним і який може, змінюючи себе, змінювати тих, хто навколо його. Бо ми впливаємо один на одного. Таким чином, таким чином ми добро розповсюджуємо, сіємо це добро, але якщо ми самі добрі не будемо, то, на жаль, ми не посіємо добро. Ми ті, хто ми є.
Дякую вам за нашу бесіду. Бажаю вам успіхів і надалі приносити користь людям.
Будь ласка, дякую вам. Дякую вам.